Час летить невпинно. Чотири роки ми перебуваємо в ув'язненні. Чотири роки нас переводять з одного СІЗО в інше, все далі і далі від улюбленого Криму. Усі політичні в'язні з нашої великої групи отримали вирок, жорстокий вирок. Нам дали від дванадцяти до дев'ятнадцяти років суворого режиму, перші роки з яких ми маємо провести в закритих тюрмах. За віру, за інакодумство, за активізм. Тиранічний режим вирішив нас покарати. Сьогодні вся наша велика група разом з іншими кримськими політв'язнями перебуває в СІЗО міста Новочеркаськ в очікуванні апеляції. На жаль, наш любий брат Джеміль Гафаров не витримав тортур і вирушив до свого творця. Джеміль Ага залишився для всіх нас вірним другом. Не став співпрацювати зі слідством, зводити наклеп. Він обрав благородний шлях, гідно перенести всі труднощі хвороби в умовах тортур. Попри всі ці випробування, ми не зломлені і продовжуємо свою боротьбу. Сили для неї нам надає віра та ваша підтримка. Попри труднощі тюремного життя та сумні перспективи, думками ми в Криму. Пам'ятаємо про вас, стежимо за подіями і переживаємо. У такий складний час важливо зберігати пильність і правильно розуміти поточну ситуацію. Труднощі спіткають народи знову і знову. Успіху досягають ті, хто проявляє стійкість і терпіння. Вони сміливо дивляться в очі потрясінням, внаслідок чого зміцнюється впевненість. Віримо, що ваша взаємна підтримка і турбота один про одного не згаснуть. В епоху тиранії саме єдність призведе до безпеки, а також холодний розум і витримка. Тофік Абдулгазієв.